А хто знає, а чого ми тут зібралися? Сьогодні свято, День Святого Миколая. А хто у нас чемний в садочку? А хто у нас слухняні, чемні дітки? Які? Хто? Підніміть ручки. Да? А до кого Святий Миколай приходить? А що ж він вам приніс? Ой, молодці, молодці, молодці. Бачите, не забув за вас Святий Миколай. То давайте ми на нашому святі його також шануємо, згадаємо про Святого Миколая. І ви гарнесенько, тихесенько послухайте. Якщо ви будете гарні, слухняні, чемні, будете уважно сидіти і слухати, то, можливо, і на цьому святі до вас завітає Святий Миколай і подарує, пригостить вас якимось смаколиком. Ну це якщо ви будете слухняні. Будете чи ні? Да? Ну добре, тоді давайте починати наше свято.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралось людей так багато. Знаю, що за днина, знаю, що за свято. Їде, їде, їдь багатий наш черкаський край. Хто це їде, відгадали? Святий Миколай! Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Він в шапці невидимці, у Теплі кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс в чарівному мішку.
Це свято радості, свято душевного спокою, злагоди і миру. Це свято найбільше чекають і люблять діти. А українці визначають його 19 грудня. Я знаю, на свято чекали і ви, так? Так. Дуже чекали, так? Тож вітаю вас усіх, і дорослих, і дітей зі святом Миколая. Нехай воно принесе вам миру, радості, втіхи, нехай краще живеться на нашій Україні. Ми мало знаємо про життя Святого Миколая і зібрались ми для того, щоб поговорити про народне свято, про цю святу людину. Чи знаєте, діти, хто такий Миколай? І чому саме 19 грудня приносять подарунки? Ось послухайте легенду. Жив собі хлопчик. Батьки його померли, але залишили йому багатий маєток. Виховувався Миколай під опікою чужих людей. Він дуже любив гратися з бідними дітьми, батьки яких не могли нагодувати дітей навіть шматочком хліба. Микола їх дуже жалів. Був у нього вчитель, який вчив його молитися. І одного разу Микола із вчителем читав Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай правиця не відає, що робить лівиця. Микола замислився, як це зрозуміти? Спитав учителя, а учитель відповів: коли робиш, то не треба хвалитися про це. Микола знав, що багато дітей його околиці сидять в холоді та голоді. Після цього ввечері пішов Миколай до комори, набрав їжі і коли вдома всі позасинали, пішов до бідняків і поклав їм пакунки біля порогу. Вранці всі здивувалися та були дуже раді. Вони не знали, хто робить це, і молилися за невідомого. Одного разу слуги помітили, що Миколай виходить вночі і роздає подарунки. Коли Микола виріс, віддав все своє майно бідним, а сам став священником. Тому в ніч на 19 грудня святий Миколай стукає з небес на землю і приносить подарунки. Дітям у черевички чи під подушечку.
А хто Миколая любить, а хто Миколая служить, На всякий час помагай, помагай.
Ой, глянь,
На країну рідну, ой, глянь, глянь, на країну рідну.
Щиро даруй волю Україні ми.
Мій святитель Миколаю, ти приходь скоріш, благаю, я до тебе притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині і рідненькій Україні. Спочиває після днини наша ненька Україна, а я пісеньку співаю, Україну колихаю. Спи, моя рідненька ненька, грію я тебе серденько, і до Господа шепочу, що желаю в мирі хочу. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком. До хати, до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав, і їм під подушки даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Матері моляться до Святого Миколая за своїх дітей. Хворі просять допомогу.
Настя Завертана.
Рибалки просять хорошого лову. Всі люди просять святого Миколая бути їхнім захисником від біди та лиха.
А ще ви знаєте про Миколая?
А я знаю.
Що в Миколая
Я знаю, що Миколай є
є ангели-помічники, голосніше.
ангели-помічники.
Про них
Про них є дві книги, куди вони записують погані та хороші
вчинки. Так, сідай. Аня. Так, якщо за рік. Анюшка, голосно.
Так, якщо за рік назбиралось скільки добрих справ, тому і подарунки. А якщо багато поганих, тому і різочка.
Зрозуміли?
Треба самим почистити свої чобітки і покласти їх
На вікно. А вранці прокинувшись,
А вранці прокинувшись, бігти подивитися, що там приніс.
що там приніс? Так. А всім дітям Миколай приносить подарунки.
Да, приносить подарунки.
Артем.
Якщо діти не будуть слухатись батька та матері, бабусі, дідуся, то святий Миколай може не принести подарунка, а може навіть розізлитися і поряд гостинцем покласти різочку для неслухняних.
Зрозуміли? А ви всі малята слухняні, дуже слухняні. Будьте добрі, слухайтесь батьків, старших, будьте чемними і скромними.
Святий Отче Миколай, я тебе благаю, принеси мені дарунки, а я обіцяю рано ввечері молитись, у садочку добре вчитись, бути чемною вдома, з дітками не битись, щонеділю і щосвята до церкви ходити, своїх рідних мама й тата слухати любити. Святий Отче, обіцяємо всі добрими бути і в житті, і в молитві тебе не забути.
Артем.
Святий Отче Миколаю, ми тебе чекаємо. Цілий рік ми під подушку усе заглядаємо. Святий Отче, глянь на діти, на твої маленькі квіти, дай нам сили і охот до науки і роботи, щоб росли ми здоровенькі до потіха й батька й неньки.
А тепер Настя нам заспіває.
Я ще дівчинка маленька, лист не вмію написати, тож подумала Небо, як зателефонувати?
Десь між хмари
Пролунає телефонний мій дзвіночок.
Добрий
Миколай почує телефон голосочок.
мій тоненький Алло,
Алло, святий Миколай, тебе, до мене завітай.
прошу
Алло, алло, святий Миколай,
я буду до мене завітай.
дуже чемний, Любий очі Миколаю, ми, звичайно, добре знаємо, що твій список не маленький, може, зовсім не скромненький. Принеси ти нам гостинців, скільки вміститься в торбинці. Гей, пошли ми листочок до гаю, свято Миколаю, не забудь нас, янголята, ватага, хлопці, дівчата. Завжди ми були чемні і милі, в садочок охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку та брата. Ми складали долоньки маленькі і молились до Божої неньки. Ми гостей приглашали з неба, а антип нам зовсім не треба. Хай напише листочко до раю, ми чекаємо тебе, Миколай, ми чекаємо вас янголята і підпишемо хлопці і дівчата.
Поки я підписуватиму конверт, сідай, ви затанцюєте зимовий танок.
На опушке жила на веснушке, она снежки солила в березовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные да над реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, зашуршала стеной тьма колючая. Пойдешь за порог, всюду иней, и золотом порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, зашуршала стеной тьма Колючая, как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Ходил я на охоту, громил серебро, сажал тонкий месяц в хрустальное ведро. Деревьям шубы шила, дарил на санный путь, а после в лес спешила, чтобы без пушки отдохнуть. Потолок ледяной, дверь скрипучая, зашуршала стеной, тьма колючая, как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, зашуршала стеной, тьма колючая, как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.
Всіх як від Спаситель, із небесна дорога, аж від зір до царства Бога. Тому сонця тихий рай, і живе там Миколай. Я на мить зійшов на землю, щоб вітати діток чемних, бо були ви всі слухняні, помагали бабці мамі.
Ого! Не бійтеся, діти чемні, я до вас посол підземний. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу. Всі ви хочете до неба, а вас зовсім там не треба. Серед вас є такі, що люблять брехати, такі, що старших не шанують, роблять збитки, пустують, рідну мову забувають і батьків не поважають. Кайданами вас позамикаю, вилами в пекло позапихаю.
Хо-хо-хою. Там будете ви горіти, там будете жари мліти, бо ви любите битися і не вмієте хо-хо-хо молитися.
Годі вже, Антипку, цур тобі та цур. За твоїх діточок я зовсім не боюсь.
Ангелу Божий, хранителю мій, стати коло мене і брати мене, маленьку храни мене від злого, так і вдень, так і вночі будь мені на поміч.
Тож піду я знов до пекла, бо там завжди дуже тепло. Хто не слухав тата й маму, скоро станете чортами. Хо-хо-хо, хо-хо-хо.
Ось ми даємо наші листи ангелу, щоб він заніс до святого Миколая на небо.
Полечу до Миколая, враз його я розшукаю, лист цей гарний покажу, і його я попрошу. Любий отче Миколаю, я тебе прошу, благаю, діток цих не забувай і в садочок завітай. Чемних діток тут багато, кличуть всі тебе на свято.
Дай Боже, щоб прохання почув святий Миколай і приніс нашим діткам багато подарунків. А щоб допомогти йому потрапити в дитячий садок, наші маленькі зірочки затанцюють, освітлюючи їм дорогу.
Ще раз на серединку. Вгору підніміть ручки.
Святий добрий Миколай, калачів цукерок дань, ждем тебе у нашем клан, нашу хату не минай. Принеси гостинці кожній дитинці, мені в чобіток, катусі фартушок, малому славу в піджачок. Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Микола святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, намалюю я не те, бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч дає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, намалюю я не про те, бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте.
Ой, хто це, діти?
Доброго дня, друзі! Ішов повз ваш садочок, почув, що ви пісні співаєте та вірші розказуєте. Яке ж свято ви сьогодні святкуєте? А чи знаєте ви, хто я такий?
Миколай.
Я спостерігав за вами протягом року, бачив, що ви були послушними дітьми, слухалися своїх батьків. І хочу я вам вручити подарунки.